Друзі, всім привіт! Радий знову бачити вас на нашому каналі. Давно ми не бачили, давно, вірніше, ви не бачили, я то кожен день бачу, а ви давно не бачили наших акваріумів, і хочеться зробити такий невеличкий огляд по тих акваріумах, які в нас знаходяться в будинку. На розводні буде інше відео, а в будинку те, що є, ми зараз подивимось. Давайте розпочнемо з нашої улюбленої найбільшої баночки, це 240 літрів. Хто ж тут є? І, як кажуть, які тут у нас переміни, зміни, ну, поговоримо. Так, хто в нас тут є? Дивіться, як ви бачите, хто слідкує за каналом, були у нас ранні відео, це, ну, та ще минулорічні, мабуть, відео, де ми <clears throat> придбали скалярій з нашого зоомагазину, де зоомагазину, оці ось, ота, он, дивіться, кої, це з Тростянця, це з міста Героя Тростянець приїхали. Ці ось це наші зоомагазин. Оці також ось вуалєвий. Тут такий шикарний самець. Якщо це самець, а ну скажіть в коментарях, оце самець? Самець. Я думаю, що самець. Самець, мужчина. <laughs> Значить, у нас тут пара створилася скалярій. Оце ось оцей самець, як він правильно називається, піной, да? А ото кої самочка. Я їм зробив отам он нерестова пластина в них. У них вже було пару нерестів. Но, так як це для мене взагалі новинка скалярії, я маю на увазі розведення. Ну, не перший раз не вийшло, ні другий. Перший раз у нас вийшли такі, як дергунці, так звані. Получилося, що, ну, ні туди, ні сюди, як кажуть. На дні лежать і не плавають. Ну, а другий раз там слаба зовсім кладка була і, ну, не вийшло, не вийшло. Вони всі загинули. Вибачайте, блікує трохи. Давайте отак зверху будемо знімати. О. Ну, ми будемо далі, як кажуть, продовжувати боротися, пробувати, то що це мені цікава стала ця тема. До речі, підписники, шановні, хто хоче придбати, тут будуть в подальшому переміни. Хто хоче придбати скалярій тих, таких, або таких, або оцих. Оцю пару я не продам, оцього самця і оту самку. Ну а з цих інших скалярій я буду продавати. Тому що тут будуть дещо, не скажу поки що, ну буде. Так що кому треба, пишіть в коментарях, спробуємо відправити. Бажано, звісно, було б, якби, щоб прямим сполученням поїхало, щоб не дуже довго їхало. Ну, а там будемо бачити, друзі. Хто у нас тут ще є? Ну, як бачите, меченосці бажана залишилася пара, самка, самець. Також, кому треба, пишіть. Ну, скажу так, вони, чесно скажу, вони як чисто для краси. Ну, вони не плодяться чомусь. Як кажуть, ні в бажана, ні Бажановський, ні інших розводчиків.
Популярних риба не плодиться. Так що чому? Є догадки, але я не буду казати, я думаю, ви зрозуміли. <clears throat> Тернеції в цьому складі, що є, тернеції тут плавають. Три штучки. Лабео наш продовжує ганяти красивіших за себе. Такий цікава дуже риба, цікава. Хоч трошечки і войовнича, но цікава. Що ми тут ще? Парочка коридорасів, це самки. Один і десь там вони були, ось я їх нещодавно годував трубочником. Вони були, але десь один заховався, наївся. Ага, он, дивіться. Наїлася і заховалася. Ну і звісно ж, куди ж без цього Супер Red Voile. Оце вже ось дивіться, наші ось підростають. Я сюди три малька кинув, один, он, другий на трубки. Десь іще третій є, це наші вже підростають. Ось самка раз. А, до речі, отакі трубки є, дуже анцитрусам сподобалися. Дуже сподобалися. Як можете бачити, наскільки сподобались трубки. А он, дивіться, сидить на ікрі. Папаша. Тут було два самці. Одного ми самця прибрали в інший акваріум. Тобто тепер йому є де розгулятися. В нього тепер, як кажуть, аж дві женщини. І він тут один нерест пройшов, і одразу нерестилася інша. Я не знаю, чи так можна, чи не можна, чи вистачить сили його, щоб другу запліднити кладку ікри. Ну, я думаю, так. Да. Перший виводочок ось у нас тут, а тут небагато. Там вони у нас тут в лоточку, це їм кинув Артемії замороженої, вони ось світло вимкнеться на перерву, вони його розхватають. По рослинках, що по рослинках? Боремось ми, блін, з чорною бородою, ніяк не можемо побороти. Підміни, підміни. Не хочеться витягувати його в лімонку, вмочати, но підмінами пробуємо, но не виходить. Сифонить особо тут не розгонишся, де сифони, тут кругом рослини, тут ось криптокоріна, там крінум, коротше, тут так трішки десь є вільні ділянки, там і можемо просифонити. Отака у нас аква цікава. Це одна, це сама більша. В тумбочці у нас трубочник там маринується Ізя. Ну і тут, ага, ось трішки, до речі, у нас же золотих рибок є трошечки маленьких. Ось їм корм буде золотухам. Рязка. <laughs> Так що буде. Проходимо оранжерею дружини. Ідемо до інших акваріумів.
А що, тут трошечки движуха йде, хто народжується, хто продається, хто ось їстечки просить. Кої тукседо гупі. Дивіться, кому треба, до речі, пишіть. Також вони є в продажу. Рибка жива, рибка активна. І вже є такі самки. Звісно, чи кажу, здорових, звісно, я не продам, але молоднячок є, самочки. Вже такі, що будуть ось-ось давати вам малька. Так що пишіть, кому треба, реалізуємо. На нижчому акваріумі у нас синьо-зелені гупі. Також дуже красиві, дивіться які. Кому треба, також пишіть. Є молоденькі, купа, купа малька накидало. Так що є з чого вибрати. Потрошку відновлюється популяція креветок. Я дивлюся, побільшало їх. А побільшало чого? Того, що поменшало трошки гупі. Почали ми їх реалізовувати. І не так стали під'їдати вони креветосів маленьких. Так що отакий. Роголісник наш пушистий розростається. Тут він є, тут. У мене тут, до речі, питали, відправлю. Саня, канал Аквабаночка. Також підписуйтесь на канал, дуже цікавий канал. Відправлю наш пушистий гігантський роголісник. Ну і в нас ще є аква. Показуємо. Так, друзі, це в нас 112 літрів. Хто забув, нагадую. Тут в нас живуть меченосці Роми із Сум, це канал Аквасуми. Ну, вийшло так, що, як кажуть, переважна більшість самців меченосців. Ну, ми їх потрошку, як кажуть, реалізовуємо також самців. Так що, кому треба, до речі, можна і пару вибрати. Дивіться, дуже класні кої меченосців. Так що, кому треба, пишіть також. Залишилося в нас з того, як кажуть, виводку, який нам прислав Серега з каналу Акванікополь. Залишилось два. Я думаю, що дві самки. З лонгфіни. L144, он одна, он друга. Ну, будемо шукати їм самця. Також сюди я міксонув. Якщо побачимо, побачимо, може не побачимо. Я сюди запустив зеленого дракона самку. Десь вона ховається, на жаль. Така, як кажуть, скромна дуже. І одного суперредваля самця. Подивимося, а вдруг заміксуємо. По-моєму, він там ще щось там і муте. Муте на гнізді. Так що подивимося, а вдруг щось вийде, якийсь мікс цікавий, Супер Red Валь і зелений дракон. Ото буде прикол. Або якщо погуляє, схреститься за цією лонфіном, то буде клас. Тут також без змін рослинки. Анубіаси, ну дуже нам подобаються анубіаси. Ну, чим подобається, тому що, як кажуть, возні менше. <laughs> Тому що за робочими буднями особо за акваріумом не встигнеш.
Подоглядати. Так, є тут певна кількість ще піцилії гавайської флагової, але вона скоро поїде від нас. Так як ви знаєте, ми від піцилії відмовилися зовсім. Не хочемо ми вже розводити піцилію. Награлися, як кажуть. І тому оці флагові поїдуть. Не скажу куди, але поїдуть скоро. І тут ми вкинули, ось дивіться, що у нас залишилося, це. Блін, Пінго Єллоу гупі, о, самка, два самці. Також молодняк, ще не гуляють, яка, ну, подивимося, що буде. В принципі, кому треба, і можу їх реалізувати, хто захоче. Пишіть, коротше, в коментарях, кого яка рибка зацікавила. Все в продажу. Ні, ну окрім, звісно, тих лонгфінів і анцитрусів інших. <laughs> Так що, друзі, по рослинках у нас отак. Трохи буцики розростаються, крипта розростається. Ну так, плюс-мінус. Як кажуть, ритм життя шалений, робочий, не дає дуже багато часу займатися акваріумом. Тим паче у нас розводня. Тобто трошки треба якось розділити пріоритети. Тобто давати, чи сюди давати більше часу, чи на розводню. Тобто у нас, ну, на розводню ми більше даємо часу. Тут підмінки зробили, погодували і забули. Отак, до наступного разу. Так що, друзі, якось так. До речі, хто ж дивиться відео до кінця, знає, що у нас загадка чергова. Що ми вам загадати сьогодні? О, хто додивився відео до кінця, скажіть, будь ласка, наскільки губок наш аерліфт оцей в даному акваріумі? О, оце буде така простенька загадка. Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. Адже на 3000 підписників у нас буде проведений класний конкурс. Всім дякую. Гарного дня.